Я ніколи не гуляла в дворі, тому що ті люди, які там були, вони були ментально мені не близькі.
Угу.
Я любила свій клас, ми класно тусили з класом, це можна було там максимум погуляти з кимось із однокласників коротко, бо коли сонце заходило, вже було небезпечно.
Угу.
Коли моя сестра поверталася з ліцею, то ми ходили зустрічати її на зупинку разом з мамою. В руках обов'язково був шокер, або іноді мама носила таку палицю велику. Це був дійсно небезпечний район, де
Знадобився колись шокер?
мені ні, газовий балончик так. На жаль, у нас і під'їзди були складні, тобто була ціла технологія заходу в під'їзд. Спочатку відкриваєш двері, ти чекаєш, очі звикають до темноти, ти дивишся, чи нікого немає, чи ніде немає ніяких звуків, починаєш підходити, доходиш до сходинок, ще стоїш, дивишся наверх, чи немає нікого в стояку.
Дур.
Ти підходиш до ліфту, ти викликаєш ліфт, але відходиш в іншу сторону. Бо якщо хтось буде бігти зверху, я тобі клянусь, були цілі технології. Це був дуже важкий час. Ми кожного дня чули, як когось завалили там обличчям в асфальт.
Ну, ти використала одного разу газовий балон?
Одного разу не я використовувала, використовувала сестра. Я одного разу втікала від чоловіка, який зайшов за мною в під'їзд. Я просто знала, що на нашому поверсі є сусідка Валентина Олексіївна, у неї були завжди відкриті двері. Вона не закривала двері, я не знаю чому, може це була якась там її там фішка. І я коли зрозуміла, що за мною хтось іде в під'їзд, я просто почала гукати її і бігла, і я ввійшла в її квартиру, бо вона була відкрита. І людина зрозуміла, що ну все. Але це був страх десь, напевно, на півроку перед тим темні.
А під'їзди темні?
Я ніколи не поверталася одна. Це було дійсно дуже-дуже важкий, дуже важкий такий непростий час, тому ніколи одна додому я не поверталася.